Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні двадцять третє січня і в першому читанні читаємо фрагменти з двадцять четвертого розділу першої Самуїла. І це така цікава подія, коли цар, коли ще не цар Давид втікає перед, перед царем Саулем, ховається в якійсь печері, і там має нагоду вбити Савла, і він цього не робить. Має, може, має можливість помститися, і він цього не робить. І я думаю, що це дуже цінна вказівка для нас. Давид, ну, Саул переслідує Давида. Давид зі своїми друзями втікає до Енгаді. Енгаді – це такий район, де є багато печер, джерела води, там теж, там такі пагорби, там можна сховатися. Саул перше, ну, бореться з филистимлянами після перемоги. З филистимлянами бере три тисячі солдатів і переслідує, переслідує Давида. Каже Давид, що це, це переслідування похоже на, на переслідування куріпок. Оце бо цар Ізраїля вийшов чигати на мою душу, як уганяю за куріпкою по горах. Ну, полювання на цих птахів, ці куропатви, полягає на тому, що вони дуже часто ховаються в кущах. Треба було просто зайти поміж кущі, бити по цих кущах так, і так далі. І тоді ці птахи втікали, і люди за ними бігали, аж до, вони погано літають. Ну, то і, щоб їх зловити, треба бігати так, аж вони опали, ну, втратили сили, і, і можна було просто схопити. І так теж Давид каже, цар Саул мене переслідує. Де в цих кущах, де я ховаюся, він тут залазить і там, знаєте, гукає, переслідує мене. Я мушу весь час ховатися, як ця пташка, просто аж сил не, не, не стане, і хоче Саул його вбити. Ну і Давид зі своїми товаришами сховався в одній з печер в Енгаді. І в тому часі якраз там, в цю печеру, зайшов цар Саул за потребою просто. Ну, скажімо, фізіологічною потребою, просто покакати, як це буває, так, щоб ніхто його не бачив, що якась інтимність там в печері. Да. І тут Коли він був в процесі, Давид підійшов так зненацька, десь, може, він зняв свій плащ, крутий такий царський плащ, напевно, дуже гарний. І він частину цього плаща відрізав мечем. Це, звичайно, він боявся. Чому? Тому що плащ, частина одежі царя, це був сам, це був синонім самого царя. Люди на Близькому Сході були переконані, що цар знаходиться під опікою Бога. Якщо, якщо ти накинувся на, на помазаника Божого, то ти самого Бога ображаєш. Тому навіть і відрізати частину плаща царського, це вже був якби нап, напад на, на царя. Ну і коли вони вже ви, коли Саул вийшов з, з печері, Давид пустився за ним, і як вони були вже здалеко десь, то він на якомусь пагорбі стоїть і здалека показує, що він має частину цього плаща. І так він каже. Каже Давид до Саула: чому ти слухаєш людського наговору, мовляв, Давид хоче тобі лиха? Дивися, ось сьогодні ти, бач, ти бачив власними очима, як Господь тебе видав в мої руки в печері, а мені радили тебе вбити, та я ощадив тебе і сказав собі: не зніму руки на мого пана, бо він помазаний Господній. Отче мій, глянь, подивися, ось у мене в руці кусень поли твоєї верхньої одежі. І коли я міг відтяти кусень поли твоєї верхньої одежі і не вбив тебе, то затям добре, що я не мислю тобі зла, ані зради, і що я нічим не провинився супроти тебе, а ти так і чигаєш, щоб погубити мою душу. Нехай Господь розсудить між мною і тобою, нехай Господь за мене помститься на тобі, але моя рука не здійметься на тебе. Як старовинна приповідка каже, від злих виходить злодіяння, але моя рука не здійметься на тебе. Проти кого ти вийшов, ізраїльський цар, кого переслідуєш? Здохлу собаку, одну блоху. Нехай Господь буде суддею, нехай розсудить між мною та тобою, нехай розгляне і оборонить мою справу і визволить мене з, твої, з руки твоєї. Давид намагається переконати Савла про свою невинність. Міг його вбити, та не зробив цього. Е, да. Цар Саул зі своєю армією переслідує Давид, Давида. Що Давид навіть перед Саулем каже, що я дохла, дохла собака, що я як ця блоха.
Це, це такий, якби називає себе так принизливо. Собака, ну, входила за нечисту тварину, а здохла собака то взагалі символ великого приниження. Так само і блоха, ну, це символ, ну, взагалі, що, що він не вартий, щоб вся армія переслідувала його. Він просто ніхто. І, да, і Давид <clears throat> не вбиває Саула, не використовує цієї нагоди. Да. Адже Давид, як же Давид скінчив ці слова до Саула, цей промовив: чи не твій це голос, сину мій Давиде? Та й заплакав Саул у голос. Називає його своїм сином, заплакав. Да. Але, на, на жаль, на жаль, не триває довго ця, ця, ці, ці емоції. Через деякий час він знову переслідує Давида. Ну, мав проблеми Саул, мабуть, з психікою, але каже дуже важливу річ, каже так, що ти будеш царем. І просить навіть, і так пише, так каже Саул: оце я знаю певно, що ти таки будеш царем, і що царська влада над Ізраїлем у твоїй руці укріпиться. Заприсягни ж мені Господом, що ти не вигубиш мого потомства після мене, не згладиш мого імення з дому мого батька. Бо так бувало теж, коли там на Близькому Сході з'явився новий цар, то ти всіх своїх претендентів до престолу, всіх род, родину попереднього цара дуже часто просто вбивали. Щоб, ну, це була і форма помсти, і таке забезпечення, щоб ніхто не зазіхав на його владу. Е, да. Ну, і Саул тут просить милосердя в Давида, але е, через деякий час, на жаль, він знову вернувся до, до, до ролі цього переслідувача. Переслідує Давида. Може, ти себе так почуваєш сьогодні. Поки Давид став царем, він проходив велике випробування. І так теж і з нами. Несправедливі, звичайно, жорстокі переслідування.
Так може і з нами. Ми теж ховаємося, як Давид, в цих печерах, в цих підвалах. На нас падають бомби, ракети і так далі. І нам здається важко, що Бог про нас забув. Ні, Бог знає, Бог нам дає силу, Бог знає, що важко, і просто хай ненависть нас не, не, не знищить, не зранить. Будемо себе захищати, на це маємо право. Дякуємо за Збройні сили, які нас захищають, за них молимося. Але одночасно, бачите, добре, що наші беруть в полон росіян. Це, це чудово. Показуємо, що ми, ми маємо людські цінності, що ми не такі жорстокі. Е, да. І Бог це бачить теж, Бог помічає, Бог на боці тих, хто страждає і хто живе певними прав, правилами. Бачите, Давид, після всього того, що він прожив, він починає прославляти Бога. Це неймовірно, знаєте, але якщо читати другого Самуїла, двадцять другий вірш, то це якби підсумок вже цієї події, як себе веде Давид. Якби варто розглядати цей сьогоднішній фрагмент в контексті другого Самуїла, двадцять другий вірш. Прочитаємо фрагмент цього тексту. І заспівав Давид до Господа того дня, як Господь врятував його з рук усіх ворогів його та з руки Саулової словами цієї пісні, і промовив: Господь моя скеля, моя твердиня, мій Спаситель, мій Бог, моя скеля, до нього прибігаю, мій щит і ріг мого спасіння, моя твердиня, моє прибіжище, мій Спаситель, що від напасти рятує мене. Закличу до всехвального Господа і визволю від ворогів моїх, бо оточили мене хвилі смерті, пекельні річки настрашили мене, ланцюги Шеолу об, опутали мене, передо мною тенета смерти. В моїй скорботі закликав я до Господа, і до Бога мого відзвав я, і почув він із храму свого мій голос, і мій крик дійшов до його вух. Бо ти мій світильник, Господи, мій Боже, що освітлюєш мою темряву. Не, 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 неймовірний цей текст. Це друге Самуїла, двадцять другий розділ. То, в принципі, цілий цей розділ розказує. Це така пісня прослави Давида, такий гімн подяки. Посеред цього горя, посеред цих всіх труднощів, Давид прославляє Бога і дякує Богові за перемогу. Спробуй сьогодні подякувати Богові, що Він твій щит, твій захисник, що Бог береже тебе. Якщо не вмієш своїми словами, то може відкрий другого Самуїла, двадцять другий розділ. Прочитай цей текст, гарний текст, як, як Давид прославляє Бога. І Словами Давида можеш Богові подякувати, бо Він тебе любить, Він піклуватиметься про тебе. І все буде добре. Молимось за Україну і духом не падаємо. Бог з нами. Слава Ісусу Христу!